Я чесно вже ні на що не надіюсь з цими асасінами. <laughs> Але це не важливо, тому що я повинен пройти їх всіх. Якісь мужики, пацан орла зловив, хорош. Це асасіни, я зрозумів. Хто ж іще може зловити орла? І ще й шизу до того. Але це я її ловлю переважно. О боже, я щось бачу. Один рік по тому. Я вже б'юсь проти якогось мужика, в нього немає руки. Якийсь суперудар я використовую. Все, пацана захерачив. Якісь мужики б'ються з кимось, похожі на асасінів. <laughs> Тут всі асасіни. Дякую, що ти тут. Ага, долбойоб, ага. Я вбив одного з маскою. Герона звали його. Ще 4 лишилось. Де мій дракон? О, бачу, знайшов. О, дракон! Ну, відкритий світ виглядає просто цікавим, поки. Така пустеля тупо. Віддихни, мій друже, треба віддихнути після битви. Мене віддих не цікавить. О боже, там солдати! Що за бездомні дебіли поприходили? 140 демеджа пацану наніс, <laughs> він помер. Проблема в тому полягає, що ти хочеш бити мужика. От оцього мужика. Яблуком Едему він просто коцає чела, він не знає, як використовувати яблуко. А до цього чела треба вбити. Медунамун. Мені показують орла. Це, походу, буде мій друг. От 8 частин Ubisoft говорили, що асасіни зв'язані з орлами, але ні разу не було. Але тепер буде. Для чого мені вбивати тих мужиків, яких я маю вбивати, поки не знаю. Надіюсь, дізнаюсь по сюжету, якщо він тут є. Це що таке, ви що граєте? Оце все гріндити треба.
Yes.
Він мужики четвертого рівня, вони мене вбивають дуже швидко. Нереально грати. Вони четвертий рівень, я перший, так нечесно. Для того, щоб перематувати час, треба вивчити скіл. Вроді вигідно.
I need to hunt for leather.
Що він сказав? Треба полювати на level. Я вбив того мужика, якого мені треба було вбити. Як прикро, що ти такий тупий і нічого не розумієш. Ти не розумієш, що скарбниця дасть нам силу богів. Що значить лише один хлопець? Лише один хлопець? Батьку? А нам показують зараз минуле, що відбувалося один рік тому назад. Байєк тренує свого сина стріляти з лука. Хорош, не попав ні разу. Бо мужик тримає меч просто за лезо, йому похер, він брутальний. Пригай давай. Ти мій син, ти полетиш зараз, я тобі чесно кажу. А чо ж ти боїшся?
Come back. You're not ready.
Померти чи що? А коротше, все, немає часу. Ах ти кусок маленького гімна! Поможіть, поможіть, будь ласка, поможіть! Маджек Баєк! Та, я Маджек Баєк.
Who summons me?
Іди за мною, інакше буде погано все. Мене вбити вирішили. Походу, я маю померти по сюжету. Да, так і є. Помираю. Ану відпустіть мого сина! Твій син має тобі дещо показати, ідіот. Вони хочуть, щоб ти сказав їм, де сховище. Покажи їм, де сховище. Я ніхера не знаю про це сховище, дебіле. Якщо сховище не буде відкрите до того моменту, коли ми прийдемо, тобі кінець. Там ніж. Я візьму ножа. Ні, ти що, кінчений, маленький. Не йди. В нього получилось. Я скажу вам, пацани, я скажу. Опа, получайте, дебіле. Ах ти тупа зміюка.
Oh no. О, свого ж сина захерачив. Зразу в пику дали. Цим яблуком, Адему. Ти сам винен у тому, що не зміг захистити свого сина. Тепер у тебе немає кого захищати. Нормально. Holy shit, тут що у вбивствах челів появився сенс? Я бачу флешбеки, мені персонажа розкривають. Короче, мені треба йти в Олександрію. Як скажеш, бос. Все, давай, удачі тобі там в твоїй Олександрії, дебіл. Гарної подорожі, кончене. Я чесно дуже сильно сумніваюсь, що тут побічні квести хороші, але я перевірю. Короче, баба сказала просто принести їй медикаменти, бо люди помирають. Все, місія виконана, я тупо зібрав якісь глечики з дна моря. Я зрозумів, додаткові квести тут дерьма кусок. Все, я відправляюсь в Олександрію. Треба херакнути ще трьох ідіотів. О боже, світ розвалюється. Лейла, просинайся, holy shit. Хто така Лейла? <laughs> Короче, нічого особливого тут не було, просто познайомили з новим персонажем і зі старим сюжетом, скоріш за все.
This is so badass.
Баба над якимось проектом працює для Абстерго. Більше інфи нема. Окей, мене відпустили в відкритий світ. Як бачите, він дуже сильно відкритий. Мені дуже цікаво, чим вони цю пустелю засипали. Цей мужик, який біжить, сказав мені, що тут є табір, який мені потрібно знищити.
Destroying these forgeries will earn the favor of the gods.
Навіщо я це виконую? <laughs> Мені в Олександрію треба, hello. Я познищив якийсь товар.
Menehet will rest easy.
Кому не похер?
Now that
Боже, ладно, я занадто сильно повірив в цю гру на початку. Мене просто завалюють основними квестами, які насправді мають бути додатковими. Що там сказав? Меренху? Тебе, якщо що, тут ще 20 тисяч квестів є додаткових. Можеш виконати. Не хочу, не хочу, дякую. Дивіться, якщо я вистрілю йому з лука в голову стрілою, та я знесу йому менше половини ХП. А якщо я підійду до нього і стукну його по голові кулаком, о, то він помре нахер. А що якщо я з балісти вистрілю? 190, нормально. <laughs> Якась ця баліста нещасна. На 1600 тільки в голову можна вбити з балісти. Охере, пацани, да. Мені треба знайти тут якусь дівку. Ая, називається вона. Я написав трагічну комедію постапокаліпсиса. Ти як та? Ідем за мною! Ти що, кінчений? Ти хто? Йома, де та Ая? Хто така Ая вообще? Ого, я за тобою скучала. Оце тигриця, жесть.
Tyrant Xerxes, a weapon of justice.
Мені дали отаку штуку. Називається клинок Асасіна. О, ніхіра собі, жесть, не бачив такого ніколи. Мені потрібно вбити якусь змію. Це пацана нік такий. Мені ще треба вбити от цього чувака по сюжету Геннадіус. Змія буде наступною. Получай нахер. Нехай той, хто бачить щось, піде нахер. А той, хто нічого не бачить, просвятить ідіотизм. Ой боже, що він зі мною робить? Кінчений. Я просто зник, пацани, я пропав! А він був в моєму списку? Чи це так, я просто захерачив його по приколу? Бо так дружина попросила. А, то я вже всіх захерачив, йома, лишилась тільки змія. Просто стелс 100-го рівня. <laughs> Oh, shit. Help me, чел, тобі вже ніхто не поможе. Це була та зміюка, яку мені треба було вбити. Нащо він ще його топить? Він ж його вже вколов. В тебе ж є клинок, та втикнеш, на що ти б'єш його, дебіл? О боже, нарешті. Він відрубав собі палець цим клинком тільки що. Це розробники вирішили згадати першу частину. Вони такі: йомає, блін, там ж палець мало не бути пальця, пам'ятаєте? І блін, точно, ми ж придумували асасінів без пальця з самого початку. Го добавим щось таке в цю частину. Ну що, моя люба, кохана, місія виконана. Ліваємо зі гри. О, моя любов, о, вони почали грати цей реслінг. О, дружина. Ти знаєш, що у нас дитина здохла, до речі? А да похер, давай ще одну замутим. У мене наступне завдання — це просто піти і повеселитись. Піду веселитись, напевне. Веселитись це як? Типа, вбивати ботів? Я знайшов битви на колясках оцих інвалідних. Тут не треба знищувати нікого, тут треба просто приїхати першим, це як гонки. Вроді круг другий з трьох, якийсь мужик випав. Я думав, це трохи епічніше буде. Ого, це епічно було. <laughs> Я погнав, давайте, я вириваюсь першим. Бота не догнати, бот переміг. Він оцей мужик, він завжди перший. Оцей в зеленому, він тупо завжди перший. Бо що з фізикою тут нахер? Я не бачу ніякої епічності тут, якщо чесно. Ну цей зелений знову виграв. Він має бути першим. Ubisoft так сказала, типа. Що за херня? <laughs> Пацани вроді проснулись у вогні. Не знав, що сенс квесту повеселитись — це згоріти заживо. Цей мужик говорить мені, що я зараз зустрінуся з Клеопатрою. Чому така маленька? 1,50 м, типа. На Клеопатру будуть нападати. Та мені насрати. Ти маєш вбити всіх ідіотів, які хочуть напасти на Клеопатру. Все. Якщо коротко, то та змія — це не був той чоловік, який вбив сина Баяка. Клеопатра говорить, що є ще 4 людини, яких мені треба буде вбити. Коротше, окей, похер. У мене немає іншого вибору. Тепер я служу Клеопатрі. Отакий от сюжетний поворот. Вони сосуться до сих пір, ніяк не можуть відсосатись. Я вже цих додаткових квестів повиконував доволі багато. І що я можу про них сказати? Вони всі дерьмо. Вот, я тільки що взяв квест в цієї баби, я навіть пропустив діалог, мені тупо начхати. Знайдіть і врятуйте Арісто. Ось дивіться, оцей дядько, він був у клітці. Я його рятую, забираю. До сих пір рятую, як бачите, несу його. Ще 200 метрів. Все, я довів чела, коротше, до його дружини. Місія виконана. Шедевр, да? Я вирішив взяти ще один додатковий квест, і дивіться, у чому він полягає. Взяти цього мужика і довести до іншого мужика. Тобі треба рівень, тобі треба підняти досвід. Прошу дуже, Ubisoft створили мільярд квестів одинакових, виконуй. От нахіра оці дебіли тут стоять, три лучника, що вони тут охороняють? Дорогу? Тут світ абсолютно мертвий. Тут просто куча ботів ходить і все. От я розумію, що оце от боти. Вони не відчуваються як живі створіння. Це боти.
Νυν, στρατῷ εγχρέν ήξασθε, ου ένθαδε.
Естеста у інстраста НФВ. Знаєте, скільки я разів це почув? Оцей дядько дав мені квест захищати його дочку. Все, іду захищати, тупо довести її до точки Б з точки А. Так, вона паркурити вміє, а вона вміє паркурити. Тут любий паркурити вміє. О, дивіться, як херачить по кришам. Це було від перших частин, тут любий тупо паркурить, абсолютно похер хто. Дитина 2 роки, отак от. О боже, той кінь, на якому ми їхали, його вкрали. Блін, цей квест такий цікавий, жесть. Тепер мені треба тупо бігти за конем, щоб забрати його. Нахіра чел вкрав коня, я не шарю. У мене тупо мозги взриваються від цього бреду. Я повернув їй коня, місія виконана. Найкращий квест у світі. Я продовжую виконувати головний сюжет. Мені потрібно вбити Скараба. Він знущається над своїми жертвами, ховаючи їх у піску. І я завжди мріяв про сина, але народилась дочка. Мені треба скараба знайти, пацан. Скараб молиться, щоб таких, як ти, не знайшла його. Чуєш, вітер піднявся? Походу, хтось обісрався. Єгипт під загрозою, так би мовити. Пацани якісь нападають. Не знаю, хто це, мені сказали просто їх вбити по квесту. Просто вбиваю. Цей чувак запросив мене до себе додому на вечерю. Там він мені розкаже про того скараба. Ой, з Байеком щось твориться. Він мене отруїв, скотина тупа, да? Тепер я знаю, хто такий скараб. Це був той чувак. Орел підштовхнув коняку. Ніхіра собі, йопересете, бачили? Що скараб? Здохне нахер. Нехай поки головний сюжетний квест почекає, я хочу повністю вивчити цю гру. Йоме, це асасінська бредятіна.
Retransmission, Segment 3.
О боже.
Acquiring contemporaneity.
Блін, <laughs> ну нахер. У цій грі є навики, але вони дуже сильно мало грають ролі. Я 26 рівень, оцей чувак 20 рівня. Я просто роблю один удар, і він помирає. І мені не треба ніякі навики. Тут все базується тупо на рівні. Чим більший в тебе рівень, тим ти крутіший. Все. Ви подивіться навіть, які тут навики. Якщо ти вбиваєш чувака зарядженою атакою, тобі дають більше досвіду. Якщо ти вбиваєш чувака хедшотом з лука, тобі дають більше досвіду. Навіть навики зав'язані на тому, щоб ти піднімав рівень. Боже, подивіться на цих персонажів, подивіться, які вони виродки. У них тупо пики ідентичні, <laughs> вони всі одинакові, всі з одної вигрібної ями. <laughs> Я закінчив квести от оцих всіх територій. Чи був хоча б один квест цікавим? Ні, не був. Знаєте, що за квест у неї класний такий? Добратися до трьох святинь і там запалити три факела. Ubisoft такі, блін, що ж придумати, щось цікаве, напевне. Запалити три факела в трьох різних куточках світу. О, Ubisoft, напевне, думає, що їхня аудиторія це прям кончені дебіли. Я повернувся до сюжету, мені треба вбити крокодила. Якщо що це людина, той крокодил приходить на арену дивитися. Тому я зараз буду битися на арені. Hello, чел. Получай. Віддай мені свій меч. Оп.
Лови, дебіл. Ще вообще 23 рівень, що він тут забув? А чо лева не випускають? Чи одного лева вже випустили? І це є. Пари іронія, ідіот. Хворих на голову випустили, пацани! Брати дебілізму. Блін, чел з кулаками вроді б'ється. <laughs> Дебіл. Оп. І получає. Добиваючий. Так не чесно, йомаю, ясно, що їм легко було, в них level більший. О, я знаю тепер, хто крокодил. Бачили цю пику, оцю бабу? Дуже цікаво, що ця баба шукає. Прямо дуже цікаво, куди вона йде. Вона шукає свою смерть, вона її знайшла. What the fuck? Мужик, хватить кричати, будь ласка. Мені відкрилась арена гладіаторів, можна брати участь, вроді би. Я проходив ось цю арену гладіатора. Там просто всі абсолютно ті самі бої, що ви вже бачили в сюжеті. Я це пройшов, думаю, клас, все, завершив. Ніхера. Відкривається ще одна арена еліт івентів. І знаєте, що там? Там тупо то саме, абсолютно те саме. Тут, по ідеї, у пустелі мають бути якісь міражі всякі. Я хочу натрапити на один, може два. Йомою, what the fuck is this piece of shit? Якась херня. Йопересте, ви подивіться, що сидить нахер. <laughs> В мене на сідлі. Що це таке? Це моя дитина? Я мужики, ви звідки нахер напали? Ви міраж? Пацани, якого біса вас тут так дохіра? Це міраж. Комети пролітають, бачите? Зірки оці. Це міраж. Знаєте, по пустелі цікавіше ходити, ніж виконувати додаткові завдання у цій грі. Оце галюни в мене почались, якісь білі плями на екрані. О, дощ почався якийсь. Це скарабії оці. Йома, ну і діч відбувається тут. <laughs> Це тут весело. Я абсолютно всю карту відкрив. Я виконав абсолютно всі додаткові квести. І що я можу сказати? Якщо ви любите какашки, от вам от сюди. Я вже гамна так нормально поїв, мені хватило, дякую. Але саме більше мені, знаєте, що сподобалось у цій грі? Да, це тупо шукати міражі в пустелі, як ідіот. Тепер я зосереджуюсь лише на головному сюжеті. Боєко Сіва, хорош. Ідем скажем Клеопатрі, що ти все вбив. Клеопатра, я побивав оту всю нечисть, мені залишилося знайти того чувака, який вбив мого сина. Почекай, перше тобі ще треба двох вбити. Джакала і Скорпіона, вона мені каже, треба вбити буде. На нас кораблі римські напали, вони хочуть вбити Клеопатру. Паліть їх гранатами цими. Nice. Ла-ла-ла-ла, дебайоби. Кидайте гранати. Nice, пацани, класно докинули. Запускаю фейерверк. Нормально. О боже, воно мене таранить нахер. Алала, долбойоби! Давай вали звідси! Ха-ха, долбойоби. Боти в цій грі, вони дуже брутальні. Ну там війна, чели вбивають одне одного в 3 метрах від нього, йому похер. Він йде пісяти у річку. Походу я виходжу на арену з якимось босом. Що він крутить цим гімніщем своїм? Кончений чи що? Получай нахер.
Получай. <laughs> Добігався. Собаяк, зупинись, почекай. Він вбив мого сина, дебіла ви тупорилі. Фараон мертвий, пацани. Угу! Розходимось по домах. Послухайте сюди. Ми були тими, хто зробили так, щоб Клеопатра взяла трон. До чого я веду? Тепер ми будемо тими, хто повалить з трону Клеопатру і того дебільного Цезаря. Ми об'єднались, наше братство саме сильне, наше кредо не перемогти. Давайте ще назвемось асасінами, і вообще тема буде.
Boring.
Ви, напевне, взагалі не зрозуміли, що тільки що відбулось. Коротко, Клеопатра об'єдналася з Цезарем, щоб скинути свого брата з трону. Потім Байек прийшов битися проти мужика, який вбив його сина. Але Цезар не дозволив його вбити, тому що він, спойлер, належить до ордену тамплієрів. Правда, вони ж там не називаються тамплієрами, це просто орден. Відповідно, ми Клеопатрі вже не потрібні, тому вона нас зрадила. І Байек організував кредо. Кредо асасінів. Саме так ті кретини і зародились.
Boring.
І після ще деяких тупорилих подій я прийшов на битву з фінальним босом, мужиком, який вбив сина Баяка. В нього, до речі, яблуко Едему, не знаю, де він його взяв. Знайшов десь, напевно, на підлозі. Йоме, мужик, що за чити? Яблуко Едему, так нечесно, чел. А що таке, мужик? А помираєш? А як життя? Нормально? Я вже виграв, мужик, де ХП? Нахіра ти вбив мою дитину, ще раз питаю. Смерть твого сина змусила весь орден мені підкоритися, і ще й весь Рим впав біля моїх ніг. Ну давай, прикінчи мене, кусок дерьма, давай, давай, що ти там пір'ям зробиш, га? Готово, мужик здох. Я забрав яблуко Едему. Знаєш, я дуже сильно вбивала, все на показ так робила. Тепер треба буде, напевне, у пітьмі все робити, там, як асасіни, до речі. Єгипт, до речі, впав. Греція теж впала. Та? І Рим впаде. От оце от я тобі сказав. Це так, інфа просто. Ми будемо вбивати лише тих, хто це заслуговує. І наші жертви ніколи не будуть знати, хто їх вбив. Та, тема, вообще огонь. Все, я вже не батько. І не цей меджай якийсь там. Тепер я асасін, мені похер. О боже, бачите? Мужик кинув цю штуку і утворилась бредятина, <laughs> типа. Мене перекидають в реальність. Ай, хто ти нахер такий? Полегше, я Вільям Майлз. Ти асасін? Та, да, асасін, що не видно. Вільям Майлз, це батько Дезмонда Майлза. Асасіни, знаєш, слідкували за тобою. Ти нормально таку херню мутила, вот, та пішло ти в сраку. Ми знаємо, що ти там за Анімусом ти мутиш. Дуже цікава інфа оця вся. Тепер працюємо разом. Все, це все, що я тобі кажу. Ну добре, давай це зробимо. Це вся інформація, яку я получив. Тепер повертаюсь в Анімус. Все, між вами і Байком все завершилось, та? Все, тепер ти вільна, і я теж вільний, до речі. Між нами нічого не буде. Ну, тоді пішов я до біса. Цезар, вас люди люблять. А мене мають вбити ще, до речі, я останній залишився. Вона знайшла якийсь капюшон і наділа його. Косплеять асасіна.
Ай, такий, йопта, а що таке, а як так? Йопта, та мене всі почали херачити, кого біса, йома. Дитина, ти що робиш? Ах ти, сину, ти що, дебіл? Прям от мені в це місце, ти що, кончений? Зовсім дебільний. Пацани, тиран здох! Значить, отак народились асасіни. Типу, гра пройдена. Мені ще відкрився один додатковий квест. Вгадайте, що тут потрібно робити. Все вірно, якогось чела кудись занести. Цю гру залишилось лише поставити на її місце. Б у цьому рейтингу мало означати, що гра просто нормальна. Але у випадку асасінів це щось незрозуміле.